Сьогодні ми започатковуємо проведення таких заходів, щоб ну, десь з такою метою, щоб іти до людей, допомагати їм. Власне, сьогодні у нас перша тема – це права і пільги учасників АТО в сфері охорони здоров'я. Тому я в першу чергу хотіла би надати слово началь... директору Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської області Мирону Матейку.
Доброго дня всім. Тематика сьогоднішньої нашої наради це є пільги для учасників бойових дій з числа учасників АТО і пільги для учасників бойових дій з числа учасників АТО, визначені законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Сюди входить безплатне одержання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів, вироби медичного призначення за рецептами лікарів, а також першочергове безплатне зубопротезування за винятком зубопротезування з дороговартісних металів, використання при виході на пенсію з тими лікувальними установами або зміни місця роботи, це поліклінічними закладами та госпіталями, щорічне медичне обстеження, диспансеризація із залученням всіх необхідних спеціалістів, а також першочергове обслуговування в лікувальних профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація.